Вітаю, друзі! Сьогодні протестуємо R T X тридцять дев'яносто з Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Взагалі ця збірка по-своєму унікальна, адже економії конкретної тут взагалі не було. Наприклад, блок тут на тисячу двісті ват. Тоді що тут робить старенька тридцять дев'яносто, запитаєте ви? Замовник в подальшому буде апгрейдитись на п'ятдесят дев'яносто, так як потребує максимального об'єму відеопам'яті. І зараз прийняв для себе рішення взяти вживану тридцять дев'яносто. Взагалі по пам'яті тут все цікаво, не буду спойлерити. Давайте про все по порядку. Процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Всі знають, що за свої кошти це топ-процесор для тих, хто не хоче переплачувати за дев'ять вісімсот ікс три D. Охолодженням його займеться потужна водянка від Corsair. Я вам вже її показував, це та, що коштує більше п'ятнадцяти тисяч гривень, і третина ціни тут саме за монітор та преміальне виконання і дизайн. Замовник побачив її в моєму відео про П К за двісті ка, і вона йому сильно сподобалась. Хто хоче, то я в тому відео детально про нього розповів і все показав, можете глянути по посиланню в описі. Материнська плата від Asus TUF на бі вісімсот п'ятдесятому чіпсеті. Материнка має потужну схему живлення, прикриту масивними радіаторами. Нашому камінчику тут буде дуже добре. Не завадила б, мабуть, тут і рамка для процесора, та це той випадок, коли мені заслали вже придбані комплектуючі для збірки, і я тут не вирішував, що купувати. Обрана вона частково теж через дизайн, наскільки я розумію. Роз'ємів всіх з запасом, хороший Wi-Fi, по зовнішнім портам тут теж все гуд. Радіатори тут для S S D нормальної товщини, але не рекордної далеко. Під них сьогодні ляжуть свіженький Kingston Fury Renegade джі п'ять на два терабайта, у якого швидкість читання до чотирнадцяти тисяч сімсот, а на запис чотирнадцять тисяч. Швидкість неймовірна. Звичайно ж, вона досягається саме на п'ять і нуль. Слідуючий S S D Corsair M P сімсот Pro на один терабайт зі швидкістю під дванадцять тисяч на зчитування і до десяти тисяч на запис. А ще тут Kingston K C три тисячі на чотири терабайта під файли для монтажу. Як вам такий набір? Казав, що по пам'яті буде цікава ситуація, оперативної тут шістдесят чотири гігабайти, двома планками по тридцять два, це Kingston Fury Beast на частоті шість тисяч чотириста. А я вам скоро покажу оперативку на частоті вісім тисяч. Будемо зрівнювати з вами, наскільки частота оперативної пам'яті впливає на F P S, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Сьогоднішній кіт з таймінгами S L тридцять два. Версія у нас з A R G B підсвіткою, виглядає як завжди чудово та впізнавано, але особисто я вже чекаю редизайну. Сама R T X тридцять дев'яносто у нас від Gainward, версія Phoenix, коробка вже поживша, але в комплекті новенька підставка запакована, тому думаю, ця карта якраз таки стояла вертикально через райзер майнила.
Стан чудовий, карта видно, що обслугована. По дизайну пишіть свою думку в коментарях, видно, що виконання не саме соковите, розміром карта теж досить компактна, та побачите температури на тестах. Живити її буде блок від Asus TUF на тисячу двісті ват, якісні компоненти, чудовий дизайн, який сьогодні, як ви вже зрозуміли, важливий був. Вентилятор тут тихий, блок має чудовий захист, якісні кабелі, можу рекомендувати. Так як збірка монобрендова переважно, вентилятори в нас теж будуть вкруг стояти Asus TUF. Надіюсь, в майбутньому сюди поставиться Asus TUF версія п'ятдесят дев'яносто. Комплектні корпусні знімаю, ставимо кращі, хоча і ті хороші. Тут момент, чому важливо в будь-якому випадку проконсультуватися перед оформленням комплектуючих. У сьогоднішньому випадку треба було б шість реверсивних і один звичайний, а в нас тільки три реверсивних, тому знизу буде не так красиво, як могло би бути з реверсивними. Корпус теж Asus TUF, є вже свіжіша версія, я вам її скоро покажу, бо в мене у ньому зібраний новий тестовий стенд. Там уже немає оцеї металевої опори по центру, там скло в скло стикається. Ці зручні ручки зверху хоч і надійні, але кожен раз капець як страшно за них переносити П К. Ну серйозно, двадцять кілограм крихкого щастя довірити двом липучкам, ох, стрес. Виконання корпусу на висоті, у всіх дрібних моментах. По половикам теж все жирно. В принципі, своїй ціні корпус відповідає. По дизайну кожному своє, ну покажу вам скоро саме оновлену версію, вона більш актуальна. Як вам така збірочка? Пишіть свої версії, як би ви її оптимізували. Підставка ця так затишно виглядає, відкидає трохи в минуле, правда? Погнали тестувати. Індіано Джонс у Quad H D, ось на такому пресеті налаштувань, підкоригований ультра, все перед вами. Ми бачимо під шістдесят еф пі ес у місті, досить завантажена локація, але ми зараз добіжимо до трішки важчого простору. По температурам відеокарта плюс-мінус вже прогріта, і ми бачимо вище сімдесяти градусів. Карта, до речі, працює тихо, тому тут або замінені вже вертушки, або стокові досить хороші. Процесор у нас прогрівається до шістдесяти п'яти градусів. Час кадру з ривками, але в принципі в одному діапазоні тримається, дуже рідко якісь дрібні просадки. Інколи можемо побачити вище шістдесяти еф пі ес, та загалом це п'ятдесят п'ять плюс, бігаючи по ось таких коридорних локаціях. В принципі, велика кількість часу у цій грі проходить саме в таких місцях. А от добігши уже до локації, яка більше завантажена як мирними ен пі сі, так і ворогами, ми бачимо просадку до п'ятдесяти і навіть нижче. Нижче це до сорока п'яти впритик. Тому буде оптимальніше у цій грі налаштування все ж таки графіки занизити, щоб у майбутньому в самих важких локаціях у нас було як мінімум п'ятдесят плюс.
PUBG у Quad H D. Налаштування графіки я виставляю прямо перед вами на запис. Коли очікуємо матч, бачимо сто сімдесят плюс, при падінні двісті плюс. Відкривши парашут, бачимо сто дев'яносто. Коли приземляємось, у нас просадка до ста п'ятдесяти, ста шістдесяти, можливо навіть трішки менше, це саме при провантаженні, потім F P S вирівнюється і тримається вище ста шістдесяти, сто сімдесят плюс, в принципі, стабільно, як в закритих приміщеннях, так і на відкритій території. Тому грати приємно. У лісі у нас ситуація не гірша, так само тримається в районі ста сімдесяти з дрібними просадками, ну в такому діапазоні кадрів, в принципі, я думаю, можна називати десять F P S досить дрібною просадкою до ста п'ятдесяти. Грати приємно, ніяких я проблем не помітив, як на мене, то результат дуже задовільний. Ніяких просадок, зв'язаним там з вибухами і чимось подібним, у цій грі я не побачив, тому з цим все добре. Просять часто танки, я думаю, візьму альтернативу War Thunder, виставив просто все на максимум, звичайно ж, у Quad H D роздільній здатності ми бачимо двісті сорок, навіть плюс F P S. І тут зараз буде у нас просадочка, зв'язана з тим, що я відкинув дими, і у нас просадка, як бачимо, щойно була до ста тридцяти, ну просто там на мілісекунду, напевно. Час кадру рівний, по температурам відеокарта у нас і тут вже декілька годин геймплею, і у нас вона тримається на сімдесяти п'яти градусах. Процесор теж гарно вже прогрівся. Варто зазначити, що система по обдуву налаштована так, щоб було максимально тихо. ка ес два я для початку у Quad H D запустив на максимальному пресеті графіки. Отримуємо ми двісті плюс F P S, інколи бачимо навіть двісті сорок, час кадру при цьому рівний, грати комфортно. Карта завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків, при цьому температура не піднімається вище сімдесяти п'яти градусів. Це радує. Та я знаю, що мало хто грає на високому пресеті налаштувань, тому, звичайно ж, заглянемо і з низьким пресетом. З ним ми бачимо п'ятсот плюс F P S. Навіть шістсот і вище шістсот, і до семисот. Тут такий діапазон, що важко його нормально описати. Загалом від чотирьохсот до семисот, от так от триста F P S, плюс-мінус, туди-сюди. У Stalker два спочатку терпимо, потім, звичайно ж, переходимо в налаштування і у Quad H D викручуємо абсолютно все на Epic. У Прип'яті бачимо сімдесят плюс F P S, навіть при активностях ніяких таких сильних просадок ми не маємо, або ж взагалі не маємо, як зараз, от сімдесят три F P S тримається, що у перестрілці, що без неї. Покидав тут трішки, побігав ще гранати, теж тримається навіть до вісімдесяти і вище кадрів, тому от в такому спокійному геймплеї все задовільно.
Перемістившись у село новачків, ми бачимо просадку до шістдесяти кадрів вже, та загалом, коли локація вже провантажується, ми бачимо і сімдесят плюс кадрів. Приємно грати, ніяких проблем взагалі не видно, і якби моніторинга не було, то і цієї різниці я б, напевно, не помітив би. Коли починається активність, просадок теж немає, час кадру тримається стабільний. А от перемістившись уже ближче до ворогів, тут вже трішки важче, і ми бачимо тут інколи просадку. Тримається сімдесят п'ять плюс, а от тільки починаються вже близько вороги, то просадочка до шістдесяти п'яти. По температурам все класично, як і в інших іграх. Якщо ж вороги від нас далеко, то на такій відкритій місцевості ми можемо з вами наблюдати взагалі дев'яносто плюс кадрів з такими от налаштуваннями. А от у перестрілці з мобами знову F P S в районі сімдесяти кадрів. Хтось, до речі, пройшов вже Stalker два з оцим новим A-Life, бо я коли проходив гру, то його взагалі не застав. Є різниця? Хогвартс я протестував теж на Ультра, у Quad H D, отримуємо скрізь сто плюс F P S. Друзі, я готую велику серію відео по тесту відеокарт від п'ятдесят шістдесят, можливо п'ятдесят п'ятдесят теж буде. Вони всі будуть тестуватися з Ryzen дев'ять вісімсот ікс три D. Накупив багато ігор, абсолютно всі новинки популярні, навіть ферму двадцять п'яту я взяв, оперативна пам'ять там буде на частоті вісім тисяч, будуть дуже круті обширні тести, тому підписуйтесь, щоб цього не пропустити, будуть протестовані всі карти у Full H D, Quad H D і у чотири ка, навіть п'ятдесят шістдесят ми протестуємо у чотири ка, я навіть монітор для цього прикупив. Буде дуже класно, я дуже зараз постараюся над цією серією відео. А на сьогодні все. Поки що пока.